43, 44, 45, 46, 47.
Методично віджимається від підлоги, час від часу міняє положення рук, щоб задіяти різні групи м'язів, як професійний спортсмен. А насправді семирічний школяр Андрій Косташ. Юний киянин вирішив встановити рекорд із безперервного віджимання від підлоги.
Техника очень потрясающая, которая отжимается Андрей. То, что делает Андрей, это грамотно по-спортивному и именно то, что может претендовать на рекорд.
За перші півгодини Андрій із легкістю долає першу тисячу віджимань.
998, 999, 1000, ура! Поддержим парня!
Поштовхом до занять спортом і встановлення недитячого рекорду стала хвороба, каже мама.
Вообще сначала у него была пупочная грыжа, и многие врачи рекомендовали заниматься спортом, пресс, чтобы она ушла.
Підтримують Андрія батьки. Час від часу міняють один одного у кріслі біля дитини. Лік рекорду ведуть годинами. На другій годині рекорду юний спортсмен віджався від підлоги вже понад 3000 разів. Помітна втома. Хлопчик розминає руки і нервує. Його вчасно підбадьорює батько.
Все нормально? Лицо. Вытянешь? Андрюш, давай, поехали. Соберись, соберись, зайка. И поехали. Да. Раз.
Він доведе, може, вже він нічого не буде відчувати, ні кров прилив, нічого. А от на автопілоті просто от він дійде до фінішу.
Після майже 2,5 годин безперервного віджимання на останній сотні Андрій значно пришвидшує темп. Тато насилу встигає рахувати.
96, 97, 98, 99 и 100.
На запитання, навіщо віджимався 4000 разів, автор недитячого рекорду відповідає щиро і по-дитячому.
Мне просто нравится иногда делать рекорды и получать призы.
Андрій – чемпіон України з карате. Він також знімається у кіно. Поспішав встановити рекорд, бо за кілька днів від'їжджає до Варшави на зйомки нового фільму.
Переступить через свои комплексы, переступить через свою ленность, через свои амбиции, через свою гордыню – это самый большой рекорд, это самая большая победа.
Андрій Ковальов, Іван Довганик, 5 канал.